Добрий ранок. З вами Анечка Андріївна на связі. Ми приїхали на роботу з мамою. Будемо лічити їй зубки, всім остальним теж. А вам всім гарного дня, наснаги і любові. Погодка у нас сьогодні не шепче, але ми йдемо все одно до своєї цілі. Правильно? Правильно. У нас дощить. Вчора взагалі був сніг. Пишіть, яка у вас погода.
Дивіться, що в мене робиться тут. Це до нас з війни приїхали Шарик і Мишка. Так що у нас ще пополнення в хазяйстві. До них в комплекті йшло 2 чи 3 мішка дерті. Ну, поки ми ще покормимо їх більш щадящими продуктами. Ну, а дерть вже заготовлена. Бачите, якийсь. Поздоровкайся до глядачів, поздоровкайся. Шарик, Шарик, Шарик. <laughs> Бачите, яке господарство. Так, ну, що я вам можу сказати? У нас дощ, дощ, дощ. Дощ, трошки там було сонечко, але воно все одно не висихало. Як обично, у нас ляє дощ. А це я вам хочу показати. Знайшов, ну, недалеко тут за городом місцинку одну, воно таке болотце. І колись давно там пиляли дрова, ті, які людям були цікавіші, вони, звісно, забрали. А те, що їм менш цікаве, тепер забираю я. Воно, звісно, тут як пух, щось як пух уже таке розлагається. Ну, тим не менш, в переміжку із сирим воно горить. Воно, звісно, напитало водички. Оце я тягаю. І зараз ще піду годинку попрацюю. Доброго дня, шановні глядачі. Наші пригоди на новому місці проживання продовжуються. Займаємося порядками, те, що вам показував. А зараз до нас завітала мама, вони там теж живуть, можна сказати, на війні. Потрошку перевозять до нас речі. І привезли нам собачок двох. Я, звісно, не сильно й хотів, тому що вони манюсінькі, їм холодно. Зараз іду на діляночку, там знайшов, ну, прям рядом. Знайшов діляночку, попиляні гілки. Вибирати особо ні з чого. В дворі поки я не попиляю, бо сиро, мокро лазить. Ну, підождемо, може, будуть морозці, щоб можна було лізти на дерево, обпилювати ті гілки на груші, а можливо, всю грушу прибирати. Тому поки немає такої можливості, ходю, собираю оцей весь хмиз, чимсь треба грітися. Тому працюю. Користуючись нагодою, ще раз всім, всім дякую, що підтримуєте і коментарями, і переглядами, і лайками. Це нас дуже Мотивує мене Анічку. Що я вам можу сказати? З вашою допомогою ми вже <laughs> заробили собі монетизацію. Це прям дуже круто. Що я вам можу сказати? Я задоволений. Задоволений, мені подобається. Так, іноді накатує грусть і печаль, тому що там нібито все було налажено, все було хорошо, а тут ми знову стикаємося з багатьма моментами, які ми вже переживали раніше. Це в плані того, що робили якісь там добудовування, облаштовування, а тут все, все, все з нуля. А ще мене дуже-дуже засмучує це маленька кухня. Там у нас була така кухня, вітальня, все там можна було зробити, було просторно, а тут тіснота, котельна, кухонька, все в одному місці. В общем, є над чим працювати, є що вдосконалювати, тому будемо вдосконалювати, заробляти гроші і облаштовуватися. А тим часом я дійшов до цієї діляночки, про яку я говорив, де я собираю. І зараз вам покажу, що тут лежить і що ми будемо забирати. Ну от, навіть отакі, от вони тут, звісно, вже в кушерях позаростали. Отаке все я забираю, я його ламаю впереміжку із сирим деревом, з тим, що у нас там я попиляв яблуні, які попилював, воно мокре. Ось навіть дивіться, все. Бачите, це з дерева. Його так зразу і не побачиш, а воно тут є. І ось далі туди є. Ну, його ніхто не бере, я так розумію, воно вже струхло всередині. А нам за відсутності, в принципі, хоч чого-небудь, дуже воно допоможе на нинішніх етапах. Тому що, не пам'ятаю, говорив я чи ні, машина дров ЗІЛ з горкою, хоч метровок, коштує від 10 і вище. Точно вам не скажу, скільки там, нібито я чув цифру 12 чи 14 тисяч. Ну, я навіть сам не дзвонив, не цікавився, але те, що я чув, мене вже особливо то й не влаштовує, тому отак.
Включала отопление.
Я на роботі.
Потом получила по соплям. Я уже говорю, ну его нахрен.
Ждем следующего пациентика. Будемо далі працювати.
Поэтому я
В общем, не знаю, скільки пройшло времени. Я притяг оці два бревна великих і попритягував оці ось веточки.
І там дворі ще трохи. В общем, не знаю, на пару-тройку деньків я підпиляв. Ну і ще мінус моя курточка. Отак. Це сажа. Це вони, видно, випалювали стерник. Дерева обгорали, падали. Падали літом, наприклад. Там постійно, постійно, як тільки дощ пройде, вода. Це все дерево, естественно, воно вимокло, струхло і воно нікого не інтересує. А моя думка така: оту територію буду потихеньку вибирати. В себе тут буду вибирати по можливості, як підсохне, випилювати. І там тоді, тим більше там влага, там можна буде літом травички наскупти кроликам, там, курочкам чи ще щось, а не ходить там все, не ходить перечіплятися. Навіть там місце таке, як трошки прибратися, то там можна, в принципі, посидіти. Посидіть, пікнічок влаштувати. Ну, це так моя думка. Я літом ще не знаю, як там, який там видок. Тому зараз запустю пилочку, перепиляю і кидаю стирати, чи одмочувати курточку. В общем, треба щось з цим робити. Хоча, якщо ходить, то вона така і буде. Ходить по дрова, далі собирати. О, Мірка горище ісследувала. Я там, кстати, не був ще на тому горищі. І так, якісь 2 годинки дровця наношені, натягані, попиляні, он кое-що попропускав. В следующий раз пилку буду заводити, доріжу я це теж. І там таке є. І зараз покажу, що робиться у дров'ятнику. Ну, естественно, тут є і ті дрова, які раніше пилялись. Ну, оцей весь горбочок, що я накидав, оце сьогоднішні дрова. Тому попрацював, уже трошки роботи зробив. З курятником поки остановилися, курей поки ми не купили. Хоча вже корм з дому від батьків передали. Тому треба підсуетитися і заказати, ну, для себе хоча б десяток, тому що одна курочка 350 гривень коштує. Я думаю, що десяточок возьмемо, подивимося, що буде з того діла. А у нас мама гостює. І у нас вся робота стала, поки ми віддихаємо, ми кайфуємо. Ви тільки зацініть, які вареники вкусні. Всім, хто снідає, обідає, вечеряє, а може займається ночним піджеральдом. Приємного апетита. І такі, отакі красунчики получаються. Делаються так. Отак варенички.
Собаки даже чувствують на дворі, що пахне варениками.
Пахне смакотою.
І, можна сказати, страдають трошки. Хоча вони не голодні, пуза понабивані у них нормально. Примерно так, як у мене буде скоро. Так що у нас іде процес. А ось і варенички підходять. Ось такі красавчики. Короче, ми як в детском лагері. Чи даже це лучше, ніж в лагері. Як в детстве просто. Як дома. Красота. Ух. Котел топиться. Борщ ще мама. Ой, господи, це відкрив. А, це просто вода кипить. Борщ мама такий вкусний наварила. Я вже откушав. Зараз масло на варенички. Ну да, конечно, котел рядом. Ну, такови реалії нашого сьогоднішнього сьогодення. Так що все хорошо. Да. Подержать кришку чи що зробити?
Та ні. Процес.
Показую процес, як погружаються у воду варенички. Такі красиві, красиві. Я пробував ліпити. У мене получаються такі трохи більші, ніж мій кулак. Не знаю чого. Сноровки не хватає чи цього опыта.
І так, як ви можете бачити, я вже вдома.
Така, знаєш, як ото екстра.
Я наїлась борщу,
Взяли оце кам'яна мелена, вона така як екстра, ну воно то
І я вже дождався свою Анічку.
вареників мама зробила.
треба, щоб ну така вона крупненька була, ну тільки не такі кристали.
Боже, як це було вкусно, тому що я цілий день нічого не їла. Ну, їла аж з утра в 8, а потім тільки каву попила, тому що в мене було время вийти в магазинчик.
Оце. Помниш, ми колись брали, писали, в мене попропадало. Оце така вона. Оце тільки двох, ну не двох видів, оце кам'яна така
А зараз ми вкусно покушали і вкусно зараз будемо лежати.
Да, на цьому наш трудовий день закончився.
кристалами, тоді оце кам'яна мелена, йодована і кристал.
Ми з Анічкою, з мамою бажаємо вам миру, здоров'я, благополуччя та всього самого найкращого.
Ось три види, треба не А така, що тут кажуть, другої форми не буде.
Бережіть себе та своїх близьких.